Друзі, всім привіт! З вами Voodoo Ecom, Дмитро, і сьогодні ми поговоримо про вісім причин, чому ти ніколи не станеш успішним в Shopify дропшипінгу. Поїхали! І в цьому відео я буду трохи рефлексувати, розповідати про ті причини, ті уявлення більшості людей, які не дозволяють їм повноцінно якби відкритись, прийняти Shopify Dropshipping такий, яким він є, і досягти в цьому успіху. І на те є дуже-дуже багато причин, і більшість цих причин вони заховані або глибоко в нашій голові, або навпаки поверхнево. Перша причина. Ти вважаєш, що Shopify Dropshipping – це так звана кнопка гроші. Тобто ми просто беремо, створюємо магазин, запускаємо рекламу і все. І ми вже мільйонери, ми вже виходимо на там тридцять, сорок, п'ятдесят, сто тисяч доларів на місяць. Тобто все дуже швидко, все дуже просто, все дуже зрозуміло. Друзі, насправді все це не так. Тут дуже-дуже багато роботи, тут дуже-дуже багато старань, і то, як ви от уявляєте цей весь процес. Якщо ви будете заходити в Shopify Dropshipping з ось таким майндсетом, то зрозуміло, що ви зневіритесь, тому що у вас було уявлення про те, що це дуже-дуже щось просте. І ви, до прикладу, починаєте запускати рекламу і розумієте, що ну дуже багато кнопочок, дуже багато налаштувань, і щось та й треба в цьому житті робити, щоб запустити ту рекламу. Так само там створити магазин на Shopify, так само знайти продукт. Ну не все так просто, друзі. Зразу хочу попередити всіх. Не все так просто, і Shopify Dropshipping – це не просто гроші. Це хороші гроші, якщо ви готові виділити дуже багато свого ресурсу та часу, щоб почати цим займатися, почати цим жити, і тільки тоді ви зможете якби вкусити плоди вашої праці. Наступна причина, про яку я хотів би поговорити, вона теж дуже майндсетна така, вона стосується того, що більшість думає, що Shopify Dropshipping – це якась темка. От знаєте, там, типу, покрутити Binance, там, або е, там, зробити оці всі рефаунди, я знаю, роблять там з eBay, там, з Amazon, з будь-чого, типу, зробити refund, е, ще щось. Типу, от вони вважають, що це якась темка, просто раз, швиденько прокрутили, заробили грошей, вийшли і вибігли, і пішли. Ну, до речі, ця причина, вона дуже сильно перегукається там з попередньою причиною про кнопку гроші. Але дійсно таке відношення до цього як до темки. Але насправді це повноцінний бізнес. Просто, ну, є декілька етапів розвитку цього бізнесу, як і в будь-якій компанії. Компанія зароджується, вона, типу, вона зароджується там з двох людей буквально, потім вона масштабується, потім вона вже має свій власний бренд, потім вона виходить на міжнародні ринки. Так само і з Shopify дропшипінгом, це не просто якась темка, схемка, яку там можна легенько прокрутити. І так само дропшипінг – це не є якась темка. Дропшипінг – це просто спосіб фулфілменту відправки замовлень. І все, нічого типу негативного в цьому немає. І повертаючись до моїх слів там про те, що там бізнес повноцінний, і він може рости, він може рости до мільйонів доларів. І є купа кейсів про те, як маленькі дропшипінгові магазини переростали в величезні бренди. Друзі, ну це не темка, але починається вона зі створення маленької бізнес, якби бізнес-структури, бізнес-системи, яка працює, яка приносить гроші на основі одного продукту. Потім ми, наприклад, цей один продукт можемо масштабувати в бренд, потім ми можемо робити нішовий магазин в певній тематиці цих продуктів, вже брендувати ці продукти, працювати напряму з постачальниками та з брендованими нашими продуктами, відправляти їх по всьому світу. І потім, в кінці кінців, ми можемо продати весь цей бізнес. Це є основна причина, чому Shopify Dropshipping не можна називати просто тємкою схемкою. Це бізнес готовий, який можна повноцінно продати. Є купа сервісів, які ви можете використовувати для цього. До прикладу, там Flippa, Empire Flippers, там посилання будуть під цим відео, можете подивитись, поцікавитись, як можна продати свій готовий типу, бізнес там, в сфері Shopify Dropshipping або в сфері там, власного бренду на Shopify. Як заробляти на Shopify? Що таке Shopify Dropshipping? Як запустити свій магазин, який буде приносити більше п'ятдесят тисяч доларів в продажах в місяць на Shopify? Про це ми розповідаємо в нашому безкоштовному майстер-класі. Посилання під цим відео. Розбираємо все від пошуку продукта, запуску магазину та масштабування його до п'ятдесяти тисяч доларів на місяць з маржинальністю двадцять п'ять-тридцять відсотків. Приєднуйтесь до нашої онлайн-події. І так, наступна причина. Ти вважаєш, що для того, щоб стартувати в Shopify дропшипінгу, тобі не потрібні вкладення. Друзі, ну, багато насправді є таких уявлень хибних навколо Shopify дропшипінгу, що вам не потрібні вкладення. Друзі, вкладення потрібні сто відсотків. Зараз ми поговоримо, скільки потрібно, ну, приблизні цифри, скільки потрібно. Ми ніколи не говорили ніде про те, що там це бізнес, де немає ніяких вкладень абсолютно. Друзі, вкладення є завжди. Тобто, якщо говорити про повноцінний Shopify Dropshipping бізнес, вкладення треба, вони поступово можуть збільшуватися, вони мають збільшуватися, тому що поступово пропорційно збільшується рівень вашого доходу, якщо ви грамотно цим займаєтесь. Тому давайте розберемося з вкладеннями. Які можуть бути вкладення, якщо ми починаємо Shopify Dropshipping? Перше вкладення, ну, понятно, що ви інвестуєте свій час. Ви інвестуєте свій час, ви інвестуєте час типу, в пошук матеріалів, не знаю, перегляд наших відео, перегляд наших гайдів, може там купляєте якісь у нас консультації, чи може купили в нас курс. До речі, хто не знав, у нас є дуже класний курс по Shopify дропшипінгу, посилання з'явиться отут зверху, посилання буде також під цим відео. Бо ви інвестуєте там в своє навчання і потім ви переходите до інвестування вже, ну, в процеси, в саму інфраструктуру. Що я вкладаю в поняття інфраструктури? Це банально оплата Shopify плану, ну зараз це там долар, долар на місяць він коштує. Наступне – це оплата Shopify додатків. Найпопулярніші додатки, які ми радимо там встановити, це там відгуки, це Vitals, там ще щось можна додати по ес ем ес-маркетингу для відправки ес ем ес. Ну, банально це все може коштувати там до п'ятдесяти доларів на місяць. Це ваша інвестиція в інфраструктуру Shopify, щоб у вас все працювало, все було синхронізоване між собою. Також, якщо ви не там, можете відкрити платіжні системи там, своїм способом, самостійно, так само за це можна заплатити. Хтось за це платить, хтось робить самостійно, але говоримо про, про такий, знаєте, максимальний кейс, коли за все треба платити. Во. Платіжні системи, там банальне відкриття PayPal, це може коштувати там сто п'ятдесят-двісті доларів, відкриття Shopify Payments може коштувати п'ятсот-сімсот доларів. От такі приблизні розцінки, вони залежать від ваших об'ємів, на які ви готові типу, працювати. Але я раджу на початку, якщо ми говоримо про інвестицію в платіжні системи, робити все максимально просто. Користуватись безкоштовними способами, до прикладу, Western Bid, які дають в оренду безкоштовно PayPal аккаунти, аккаунти Authorize, посилання на Western Bid буде теж під цим відео. Якщо тільки за оцим посиланням під нашим відео, якщо будете реєструватись, ви зможете вийти з режиму новачка, щоб вам не холдили гроші за час, поки продукт приїде від постачальника до вашого клієнта. Це теж дуже важливо. Наступна інвестиція – це інвестиція в рекламний бюджет. Рекламний бюджет для старту. Що ми рекомендуємо? Це як мінімум сто п'ятдесят-двісті доларів на тестування одного продукту. Тест одного продукту сто п'ятдесят-двісті доларів, це впродовж трьох днів. Ну, говорити про те, який продукт залетить, ну, я не можу вам сказати, який продукт залетить по рахунку у вас. Ну, друзі, якби я міг сказати, який продукт залетить по рахунку, чи перший, чи другий, чи третій, ця би інформація коштувала би десятки, а то й сотні тисяч доларів. Ну, дійсно, якщо ви, якщо я даю вам гарантовано, кажу, цей продукт залетить, типу, запускайте його, то все. Понятно, що у вас золота жила відкривається, і ви запускаєте, відбиваєте ці десятки тисяч доларів за мою консультацію за декілька місяців. Ну, логіка зрозуміла. Але в середньому, якби по клініці, знаєте, як то кажуть, там на основі там, досвіду наших студентів, на основі нашого досвіду, це там два з десяти протестованих продуктів, вони потенційно стають вінерами. Во. Є кейси студентів, які там за на четвертому продукті вже знаходили вінер і зараз от на даний момент його продають. Є хтось там тестує шість продуктів, сім, вісім, десять продуктів, ну нічого в нього не виходить. Тут же треба робити висновки на основі кожного вашого запуску, бо ну, тупо так просто сидіти, тестувати продукти можна, але нам треба не просто їх тупо тестувати, а ще робити висновки, рефлексії, аналіз типу запусків попередніх, щоб робити наступні. Во. Ще які можуть бути витрати, якщо ви не хочете робити самі креативи для відео, це в середньому там п'ятдесят-шістдесят доларів для одного продукту, на тест одного продукту, ще додатково на креативи. Не хочете самі робити свій магазин, то ну, якщо самі не хочете, це там в середньому коштує п'ятсот доларів. Але я рекомендую всім самостійно робити свій магазин. І того, давайте порахуємо зараз в ідеалі, скільки треба от людині, яка готова проінвестувати не просто гроші, а й так само свій час. Тобто я не буду тут говорити про креативи, про відкриття, там, наприклад, тих ж самих компаній в Англії, щоб працювати ідеально, типу, і мати свою платіжну систему. Зараз поговоримо про такий базовий набір. Дивіться, це інфраструктура Shopify, це п'ятдесят доларів. Ну, відкриття нехай PayPal. Ну, типу, новачки часто, типу, у нас купляють, до речі, послугу по PayPal, це сто п'ятдесят доларів, це не так-то дорого. Протестувати можна там п'ять продуктів. Давайте протестуємо п'ять продуктів. сто п'ятдесят на п'ять, це у нас буде сімсот п'ятдесят, плюс сто п'ятдесят доларів за платіжну систему. Креативи ми будемо робити самі, не бачу змісту їх замовляти. Ну, виходить, коротше кажучи, тисячу доларів, щоб протестувати п'ять продуктів. Це враховуючи те, що ви будете відкривати платіжну систему, наприклад, Authorize, Stripe, Shopify Payments для прийому банківської карти Western Bid. Можете робити це безкоштовно за певну комісію з продажі. PayPal ви будете замовляти, до прикладу, там у нас або у когось інакшого. О, і виходить тисячу доларів плюс Мінус закладемо те, що гроші не будуть зразу типу, виводитись вам на рахунок, тому що є певний gap, але вам треба буде далі продовжувати насичувати вашу рекламу Фейсбуку, Фейсбука <laughs> доларами, тому треба буде докидувати так само свої гроші, поки не вивелись гроші з рахунків з того ж Western Bid або не вивелись гроші з PayPal, хоча PayPal наш можна підключити до рекламного кабінету. О, але, ну, ми от розраховували, що виходить, нам треба орієнтовно півтори тисячі доларів вкладень для того, щоб стартанути і зрозуміти. Далі, ну, у кожного по-різному. Хтось може витратити десять тисяч доларів, нічого не досягти. Хтось може витратити п'ятсот доларів, типу, і, і, і у нього все піде. І так, наступна причина: ти безвідповідально підходиш до пошуку продуктів. Друзі, пошук продуктів – це найважливіше, що тільки може бути в Shopify дропшипінгу, бо вісімдесят відсотків вашого часу може зайняти, типу, пошук продуктів, і вісімдесят відсотків вашого успіху в Shopify дропшипінгу якраз залежить від успішно обраного продукту. Тому, друзі, до пошуку продукту треба відноситися максимально відповідально. Не просто побачили у когось там в рекламі, побачили, о, продукт продається, класно, крутять рекламу, треба запускати. Запускаємо, у нас нічого не виходить. Треба досліджувати ринок, досліджувати конкурентів, дивитись, які конкуренти що продають, дивитись насиченість продукту по Аліекспресу і тільки тоді робити висновок. Про пошук продуктів можна говорити дуже-дуже багато, але це одна з основних причин, чому люди не досягають. Або вони беруть якісь просто продукти звичайні, які не вирішують ніяку проблему, не давлять ні на яку біль потенційного клієнта. Там беруть і запускають просто кружки, типу, ну, і намагаються продати просто кружку, е, кружку з ложкою і з кавою. Типу, ну, хто буде купляти у вас кружку в Фейсбуці? Ні. Треба розуміти, які продукти конкретно підходять під Shopify Dropshipping і їх продавати. Е, можу закинути такий інсайт, це вау плюс рішення продукти. Це продукти, в основному, які ви можете бачити в різних ті ві-шопах, українських, американських. Це дуже класний типу спосіб, щоб зрозуміти, які продукти класно можна продавати з допомогою реклами в Фейсбуці, генеруючи емоційну покупку. От, до речі, про емоційні покупки ви можете дізнатись в нашому відео про створення креативів. Там я розповідаю все про шлях взагалі нашого клієнта. От, до речі, воно з'явиться отут, можете обов'язково його подивитись. Наступна причина, про яку я би хотів вам розказати, це, це зневіра після тесту одного другого продукту. І все. Тобто, от зазвичай ми бачимо таку тенденцію, люди запускають один продукт, і у них нема продаж, і вони просто зневірюються. Ну, друзі, є така штука, ну, теорія <laughs> великих чисел. Чим більше ти зробиш спроб, тим більше шансів того, що одна з цих спроб призведе до успіху. Ну, але треба, ну, робити висновки на основі твоїх попередніх спроб. Про це я вже говорив. Ну, у більшості не залітає один продукт, не залітає другий, не залітає третій. Ми зараз паралельно тестуємо декілька продуктів і теж нічого не залітає. Робимо висновки, будемо запускати нові продукти і все. Всі ваші етапи запуску, їх всі можна проаналізувати по основним ключовим показникам і зроб-, і зробити висновок, типу, що у вас не працює, на якому у вас етапі, ну, немає продажів і чому.
Во. Тому, друзі, не зневірюйтесь після тесту першого, то й другого, а то й третього продукту. В будь-якому бізнесі, в будь-якій діяльності, ну, відкрийте Photoshop, хто не знає Photoshop, починаєте там щось працювати, ви нічого не розумієте, у вас нічого не виходить. Ну, це ж не означає, що, ну, все, типу, я ніколи в житті не стану успішним в Photoshop. Ви банально сідаєте, хто не вміє керувати машиною там, або мотоциклом, сідає за кермо, нічого не розуміє, хто де ці крутілки, що робити, як крутити. Типу, ну, він же не виходить з машини там після двох поїздок невдачних і каже, все. Все, у мене нічого, я, я не зможу ніколи в житті їздити на машині. Друзі, ну, це все досвід, треба до цього бути готовим, що якщо чогось ти хочеш досягти, треба приділити цьому багато часу. І це точно не вийде там з першої, з другої, з третьої спроби. Є вже ж кейси, у кого там з першої, другої, третьої спроби це виходить, але це, я думаю, що виключення. Це якраз в цю мою теорію великих чисел воно теж підпадає. Наступна причина – це використання застарілих стратегій запуску Facebook реклами. Це теж дуже багато до нас приходять там студентів, які починають вчитись і кажуть, типу, а ми от працюємо з українською товаркою, ми там, там, е, я там ес ем ем займалась, я там таргетолог, там, я медіабайер з арбітража, типу, от ми отак робили, я хочу так зробити, мені здається, так працює, типу, або там люди пройшли декілька курсів по таргету і вже, типу, кажуть, ми отак будемо запускати, нас так вчили, друзі. Ну, ні, ну так не працює. Facebook буквально змінює свої алгоритми чи не кожного місяця, виходять якісь оновлення, зміни, типу, і за цими змінами треба слідкувати і постійно, ну я вважаю, що треба вчитись Фейсбуку тільки у західних експертів. То то, що приходить до нас з заходу, вже, типу, то, що транслюють, навіть ми, хто слідкує максимально за експертами заходу, коли транслюємо наші знання, то ми вже їх якось так пережовуємо. Ми стараємося це робити максимально якісно, щоб не урізати, щоб не був спорчений телефон. Але більшість, на жаль, типу, до більшості заходить це через декілька етапів, через декілька, як то кажуть, ротів, і це вже є викривлена інформація про стратегії запуску. Тому я раджу вам, типу, або слідкувати за нами, дивитись там наші, у нас є манускрипт по запуску ефективної реклами, до речі, в Фейсбуці буде він під цим відео посилання, можете його придбати. Також раджу вам дивитись закордонні туторіали по запуску реклами, читати Facebook Blueprint, там, де Facebook сам розповідає про те, як правильно використовувати його рекламу. Так, з цим розібрались. Наступна причина – це у вашій голові є отаке питання, і ви його задаєте нам. У мене є три тисячі доларів, я готовий вкласти в Shopify Dropshipping, через скільки часу я вийду на дві тисячі доларів чистими на день. Ну, цифри можуть різними, може бути, у мене є десять тисяч доларів, готових їх інвестувати в Shopify Dropshipping, і я хочу знати, через скільки місяців я вийду на дві тисячі доларів чистими в місяць. Друзі, ну, типу, ми говоримо тут не про інвестиції, ми говоримо про запуск бізнесу по факту з нуля. Двоє. Це, ну, трохи не той mindset. Тобто, якщо ми б говорили про якісь певні інвестиції, інвестиційні проекти, інвестиції, наприклад, в ту ж землю, інвестиції в нерухомість, інвестиції в фондовий ринок, то там є теж ризики, але вони, ну, зважаючи на плинність часу, там можна бачити якусь кореляцію по певним відсоткам. Не знаю, там земля – це шість відсотків, Нерухомість це там вісім-дев'ять відсотків, фондовий ринок це теж може бути там шість-вісім відсотків. Да, типу, там можна порахувати, що ви через там п'ять, п'ять років там, чи десять років відбиваєте ваші інвестиції, далі отримуєте пасивний дохід. Але теж є певні ризики. Во. І тому підходити до Shopify з таким питанням або до мене, типу, і запитувати у мене про Shopify такі питання, це максимально недоцільно, друзі. Якби я знав відповідь на це питання, то наш би курс або моя відповідь просто на це питання, вона би коштувала, ну, знову ж таки, сотні тисяч доларів. Тому що ви би могли відбити їх там буквально за менше, менше ніж за рік. Тому, друзі, такі питання раджу вам не задавати, тому що вони тільки показують, напевне, вашу некомпетентність і ваше нерозуміння процесів, і ваше нерозуміння того, що в підприємницькій діяльності, ну, постійно вас супроводжує поряд друг, який називає, або та той ціла купа друзів, які називаються ризики. Во. Але це, до речі, ваші друзі. Наступна причина – це коли ви починаєте займатися Shopify дропшипінгом і таки включаєте з себе такого максимально делегувальника. От ви такі думаєте, я підприємець, я своїми руками нічого робити не буду. Я майстер делегування, я бізнесмен, типу мені треба думати тільки головою і все. І ви починаєте віддавати гроші за платіжну систему сімсот доларів, зробити магазин п'ятсот доларів, зробити креативи п'ять штук, починаєте наймати команду дизайнерів, хто буде збирати вам магазин, починаєте там поверхнево це все контролювати, знаходите команду по трафіку, кажете, мені треба запустити цей продукт. І у вас виникає величезна купа процесів, до яких ви просто не готові, тому що це нові процеси для вас. Ви не готові просто керувати такими процесами, тому що ви самі не розумієте деталей. Тобто, і ви от включаєте цього делегувальника, і в кінці кінців у вас це все ламається, у вас, ну, нічого толкового з того не виходить. Я не знаю ні одного успішного кейсу, коли до нас приходили люди і отак прям залітали. У нас є команда, дизайнер, цей, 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 все роблять. Без досвіду, я маю на увазі. Вони все можуть зробити, я зараз про це все проконтролюю, ми все запустимо, все буде чікі-піки. Друзі, такого ні разу не було. Я раджу всім, хто починає займатися Shopify дропшипінгом, відчути на своїй шкурі кожен процес. Типу, це створити креатив. Банально навіть сам створити, навіть подивитись, типу, як створювати, створювати креатив. Я вже показав, що у нас є відео, типу, про те, як створювати креатив. Хоча б подивитись це. Так само по магазину, поклацати Shopify, подивитись, попробуйте самому зібрати магазин. Я до сих пір сам збираю, типу, магазини, ну, частково сам збираю магазини для наших проєктів. У нас є людина, яка цим займається з досвідом, але в мене, типу, є, за рахунок того, що в мене є купа досвіду зборки магазинів самому, я вже можу, типу, якось підкоригувати роботу цієї людини. Тобто і сказати, що треба зробити, що не треба зробити, типу, ну, на, на, направити її. Якщо у вас ніякого досвіду нема, то як ви поясните людині, як зробити класний магазин, і що, ну, і, і що там треба змінити, щоб він Після першого запуску, якщо магазин поганий, став кращим, то що там треба поміняти? Коротше, не включайте в себе цих делегувальників, залазьте самі в Shopify Dropshipping, намагайтесь більш, більшість процесів провідчувати самі, зробити їх своїми власними руками, і тільки після того, коли ви зрозумієте, наскільки важко або наскільки легко це робиться, які у вас є перепони на шляху до створення там, чи магазину, чи креативу, чи підключення платіжної системи, чи запуску тої ж самої реклами. Тільки після цього, коли ви декілька разів пройдете самі цей етап, не знаю, або вдвох з партнером, наприклад, то тільки після цього я раджу вам вже типу шукати команду, якщо у вас вже є успішні кейси. Ми з Владом починали це все вдвох, ми самі все робили своїми власними руками, і тільки там через декілька років ми вже почали потроху наймати людей, типу, які би нам в цьому допомагали. Во, і то зараз команда, наша команда по запуску наших проєктів, вона там складається буквально з трьох-чотирьох людей. Типу, це ті, хто шукають продукти, ті, хто роблять магазини під моїм керівництвом, ті, хто запускають трафік, там Facebook, Google, TikTok. І тільки після того, як ми набили шишки, роблячи це все самотужки, набрались досвіду, тільки після цього ми вже почали делегувати деякі процеси. Друзі, на цьому в мене все. Зустрінемось в наступному відео.